Друзі, всім мої вітання. Олександр на зв'язочку. Зараз на виробництві вже повністю готовий коротун. Це буде у нас сепочка DAF вісімдесят п'ять триста шістдесят. Та зварили кузов і встановили на вісімнадцять кубів. Дивимось. Машинка в повному ідеалі. Євро п'ять. Кузов, потолки. Бачите, колеса, диски, ступеньки. Провіряємо гідравліку. Ось лючок. Дивимось.